Привіт, мене звати Анна, я гештальт-терапевт, сексолог. В цьому напрямку я працюю вже більше п'яти років. Я стала терапевтом, тому що я зрозуміла, що маю бажання та ресурс допомагати людям. До мене завжди приходили з запитами про щось сексуальне, про секс, про якісь негаразди, про те, щоб я могла просто послухати та підтримати. До мене завжди зверталися саме за підтримкою. Тому я зрозуміла, що маю дуже великий ресурс для цього, і я готова допомагати. Особистісна терапія мені допомогла зрозуміти, що саме і як можна змінити в своєму житті, аби його покращити, налагодити відносини з батьками, з друзями, з коханою людиною, або просто віднайти кохану людину, що саме для цього потрібно зробити. Тому на особистісному прикладі розумію, що особиста терапія – це дуже важливо. Я дуже емпатична, стримана, спокійна, можу бути темпераментною. Я буду різною, тому що клієнтів багато і всі вони різні. До кожного буде індивідуальний підхід. Я не можу сказати, що я буду ось точно така. Єдине, що я буду точно гарантувати, що зі мною ви будете в безпеці. Я дотримуюсь правил конфіденційності і розумію кодекс. Тому ви точно будете в надійних руках. Сеанс зі мною дасть вам можливість зазирнути до себе усередину, зрозуміти свою глибину, віднайти кордони, відчути їх, пробудувати їх, прожити якісь певні історії, які ще не прожиті. Я допоможу вам знайти свою, знайти та розкрити свою сексуальність. Якщо ви хочете поговорити про секс, то це до мене. Сеанс зі мною вам дасть відповіді на багато запитань, які виникають у вас всередині. Ви зможете розкритись, ви зможете відчувати себе по-інакшому, ви зможете віднайти свій шлях до внутрішнього росту. Вам стане краще, легше, інколи навіть буде і складно, адже терапія – це не завжди про щось легке та те, що робиться дуже швидко. Терапія – це самий кращий і саме надійний спосіб знайти шлях до себе.